О, а це знову я та мій пластилін, і значить, час ліпити щось прикольне. Набираю багацько-прибагацько кольорів, і головна зірка сьогодні — це отакий от обруч для волосся. Ще у цю подорож відправляється зі мною чашка у вигляді чопера з аніме One Piece. Так як кільця я собі вже робила, вирішила поекспериментувати з аксесуарами для волосся. Обліпила зеленим свій обруч і починаю з нього висаджувати клумбу. Як співалось у пісні, вона носила квіти у волоссі, я ж у волоссі буду носити обруч з квітами. Так буде трохи, мабуть, зручніше та практичніше. Отже, окрім квіточок, у мене тут будуть ще й тваринки. Перше з них буде миле зайченя. Роблю йому отакі от вушка, замість оченяток будуть стразики, а також ще зроблю йому милі п'яточки. Після цього приступаю до виготовлення ромашок. Усі ромашки на даному обручі заряджені виключно на кохання. Перевіряла декілька разів. Так один за одним на моїй клумбі виросли троянди, декілька квіточок ноунейм, нарцис, іриси, незабудки, конюшина, сукуленти, травичка різна, листочки. Також прилетіла бджілка та сонечко, і клумба заграла весняними красками. Мені дуже сподобався процес створення цього обідка, а ще більше сподобалось те, що вийшло. Реально круто, я не очікувала такого результату. І скажу по правді, буду носити його вдома, це точно. А, пишіть в коментарях, якщо хочете побачити, як він буде виглядати на голові. А тут зараз декілька секунд я вже покажу, що у мене з того всього вийшло. Пишіть, як вам результат. От така от клумба.